Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про томати, які мають плоди серцеподібної форми. І перший томат, який я хочу вам показати, це томат «Нічна свічка». Цей сорт я вирощую вперше, тому про е, врожайність сказати нічого не можу, хоча кажуть, що врожай дуже гарний. Томати, взагалі, цей сорт має ось таке гарне стебло, міцне, гарне листя, ну і виростає заввишки метр вісімдесят два метри. Китиці повністю не скидає, а скидає лише частину. Ну, як поведе себе далі, будемо бачити. Але перші дві китиці зав'язав дуже гарно. Ми ось звідси зібрали вже три плоди, ось тут один. І хочу сказати, що колір набуває поступово. Подивіться, які плоди. Плоди е, у вигляді серця, але такої, такого конусу ще й до того ж. І вони набувають, коли достигають, набувають ось такого яскравого кольору. Помаранчевого, помаранчевого. Але бачите, може бути ось така форма, а може бути і в формі конуса, а може бути і у формі серця. Гарний сорт, він, плоди такі щільні, м'ясисті. І я вам скажу, чому я обрала цей сорт. Читала і дивилася багатьох блогерів, вони розповідають, що цей сорт дуже гарно витримує, е, витримує зберігання. І саме головне, що такі томати, наприклад, як лисячий ніс або ця ж сама нічна свічка, вони не гниють ні на кущах, ні при зберіганні. А саме ось цей сорт, нічна свічка, він зовсім не тіряє свій смак. Смакові якості залишаються точно-точно такими ж. Томат взагалі, ви бачите, не тріскається, біля плодоніжки немає зеленої плями. Ну, я думаю, що наступного року, коли я йому надам краще місце, вони в мене трошечки густовато посаджені цього року, десь на п'ятдесят кущів менше висадила, а вони все одно густо ростуть. І я подивлюся, які ж вони будуть. Плоди сорту «Нічна свічка» може бути від двохсот до чотирьохсот грам.
Ну, а на розрізі, подивіться, яка м'якоть. Зеленої плями біля плодоніжки немає. Скоріш за все, томат багатокамерний, дуже м'ясистий. Але якщо є томати просто м'ясисті, то це ще й соковитий, в ньому ще й соку багато, а на смак солодкий, просто солодкий, зовсім без кислоти. Ну, подивимось, як він буде зберігатися. Якщо він буде ще й гарно зберігатися, то я обов'язково висаджу вже не один кущик, як ось тут в мене росте, як приблуда, а ви, ну, висаджу ну, хоча б штучок п'ять. Дуже гарний сорт. Нічна свічка. А це сорт болгарської селекції, який називається Розовий дар. Сорт середньостиглий, високорослий, має ось такі великі плоди рожевого кольору. Вага таких плодів може бути триста-вісімсот грамів. Ну, сорт вважається високоврожайним. Ну, поки що він ще в мене росте, зав'язує плоди, далі будемо бачити. Але ви можете вже уявити, ось це, виходить, в мене одна рослина, дві китиці поки що зав'язав, далі квітне і думаю, що ще порадує нас своїми плодами. Томати справді мають ось таку гарну форму. Подивіться, яка краса. Є ребра ось тут. Зеленої плями біля плодоніжки немає. Томати не розтріскуються. Ось такі важкі помідори. Ну, звичайно, не знаю, як виростити до вісімсот грам, але думаю, що це і п'ятсот то точно є. Я завжди говорю, що якщо є ребра в плоді, то частіше за все в ньому будуть і порожнини. Томат багатокамерний і дуже добре виділяються ці насіннєві камери. Але подивіться, який він м'ясистий. Плоди мають щільну таку м'ясисту текстуру, солодкуватий смак. Кажуть, що він насіннєвий, але я не скажу, що він мало насіннєвий. Подивіться, скільки насіння. Ну, хіба що ж це, якщо це пересорт. Це томат болгарської селекції «Розовий дар».
Томат рожевий дар ви вже бачили, а оце рожевий подарунок. Мені здається, що це одне й те ж саме, але чомусь і кущ інакший, ви бачите, він тонший. Ну і плоди трошки інакші. Подивіться, які томати. Вони е, тут подовжені серця, і, ну, правда, є і отаке серце. Ну, це я взяла з пакетика, це не колекційний томат, це я взяла з пакетика і називається цей сорт рожевий подарунок. Цей томат теж не може дочекатися своєї фотосесії. Це двокольорове биче серце.
Якщо подивимося на ось цю першу китицю,
То так, двокольорове. І ви знаєте, він дуже схожий на мінусінський слон помаранчевий. Там теж точно такі плоди. Томат ось такий гарного кольору, він взагалі-то помаранчевий, а коли достигає, він ще й має ось такий рожевий розмив. Вага плодів може бути від ста п'ятдесяти до п'ятисот грамів. Ви скажете, ну а де ж тут може бути п'ятсот, п'ятсот грамів? А ось в другій китиці, в мене, я ж вам сказала, що в мене в нижній китиці томати менші, ніж ви, ті, які знаходяться вище. Ось такі великі серця. Це двокольорове биче серце. Це сорт американської селекції, штат Вірджинія. Він середньостиглий, як всі серцеподібні томати, ростуть на кущах не дуже міцних, але ви знаєте, листя в нього таке гарне, та й, я вам скажу, і кущ міцний. Ну, подивимося, які томати всередині. Ну що ж, друзі, подивіться, яка краса. Помаранчевий сам помідорчик. А ось, якщо подивитися на розрізі, який йде малиновий такий прямо галстучок. Дуже гарний, смачний, смак насичений, такий е, солодкий. Ну, томат, як ви бачите, справді дуже гарний.
ну і ось так
Таку форму мають ось ці великі помідори, десь до чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти грам. Теж, ви бачите, шапочка є розовенька. І ось такий він великий. Ось така щільна, соковита, з солодкуватим смаком.
м'якоть
Томат багатокамерний, камер майже не видно. Дуже гарний, гарний плід і гарний сорт. На слідуючий рік обов'язково теж його буду висаджувати. Якщо в того томату не було пониклого листя, то ось томат, який називається Білоруське серце, якраз справді ось таке листя, як у всіх серцеподібних томатів. Ви знаєте, дуже врожайний сорт. Багато ми вже з нього зібрали. Що мене вразило, то це важкі плоди. Навіть отакі невеличкі плоди, вони дуже важкі.
Ось збереглася ще перша китиця.
Перша китиця, зараз ми розріжемо і я вам покажу, які вони всередині. Всередині м'ясисті і дуже смачні. Бачите, навіть добре стиглий томат має все-таки ось таку щільну структуру м'якоті. Вона дуже яскравого, гарного кольору, плоди м'ясисті, соковиті і дуже смачні. Ще раз скажу, тому що справді ось цей сорт «Білоруське серце», ну, його варто висаджувати. Дуже гарний сорт. Це всі мої новинки цього року.
Ну, багряне серце, як ви бачите, ще не достиг томат. Ще трошки набере доброго, гарного кольору червоного, і тоді я вже про нього більш детально розповім.
Ну, так як знаходжуся поряд, то вже, ну, як проминути ось ще цю новинку, я вже вам про нього розповідала. Це серце України Азов. І як ви бачите, зверху плоди набагато більші, ніж внизу, але вони такі ж смачні і такі ж гарні. Подивіться, яка красотуля. Тут присутні, як ви бачите, і бордовий колір, і коричневий, і зелений, оливковий, і такі розводи гарні. Ну, це тільки може зробити природа.
Так виглядає
Томат в розрізі має дуже гарну м'якоть, томат багатокамерний, насіння знаходиться в зеленому гелі, м'ясистий, дуже соковитий. І от хто полюбляє помідори солодкуваті з легкою кислинкою, то ось цей томат саме ваш. Ще трошки сільки та хлібчика і буде ням-ням. Вибачте, але справді томат дуже смачний.
Ну, томат лисячий ніс е, має теж таку форму цікаву у вигляді серця, але на ньому зупинятися не будемо.
Тому що, ну, по-перше, його багато хто знає, а по-друге, плоди тільки зараз почали достигати. Як достигне, я обов'язково вам про нього розповім.
Хоча цей томат не новинка, але я не можу на ньому не зупинитися. Це томат рожевий мед. Висота рослини не дуже, метр двадцять, метр п'ятдесят. Має дуже гарні плоди. Ви бачите, ось тут є така жовтенька шапочка, але коли томат повністю дозріває, вже її не буде. Ось цей томат у нас навіть обірвався. Це рожевий мед. Дуже смачний, дуже м'ясистий, гарний. Ну, томат ось цей, він вже має свою історію. Його вирощують дуже-дуже багато любителів томатів. У мене він росте вже, я не знаю, який рік, може сьомий, може десятий. Це сортовий томат, тому його можна вирощувати, звичайно, з насіння.
Томат м'ясистий і дуже смачний. Більше про нього ну, немає що говорити. Сама назва – рожевий мед. Чудовий томат, тому я його і вирощую щороку. А на сьогодні все, друзі. Вирощуйте такі сорти, які, ну, не можуть залишити нікого байдужим, тому що вони солодкі, вони смачні, вони врожайні, вони непримхливі. І з року в рік вони вас будуть радувати ось такими чудовими томатами. Здоров'я вам, миру та добра!